Доброго всім дня, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. У нас немає світла з пів шостої ранку, а зараз уже майже дванадцять годин дня. Ну, от, немає світла, немає води, бо зараз такі всі поставили котли і ці станції, що подають воду в свої будинки, залежні від електроенергії. Ну і отак от нема води, там трошки запаслися ж, звичайно, що є в запасі вода, але, ну, в общем, нічого не роблю. Вийшла на вулицю подивитися на свої квітнички. От. Погода така в нас, пасмурне небо, вроді як і не на дощ, але пасмурне небо. От, дивлюсь ось на гейхери на свої. Ось дивіться, бачите, сьогодні восьме грудня. А вона ось така красуня, оця гейхерка. Оце вона, я їх путаю в назві, чи вона мармеладка, чи вона капуч... не, ой, не капучино, а карамелька. Оце чи мармелад, чи карамель, я їх путаю в назві. Ну, дуже гарна, ну дуже гарна. Я вже їх собі розмножила і посадила. У мене вже не один кущ є. Дивіться, як він гарно розростається, яку він площу займає. От, я вже не один раз в своїх відео показувала цю гейхеру. Ось іще в мене кущик, оце ж від неї відсаджений, бачите? От. І ось так інші виглядають гейхери. Такі квіточки, оці кущики гарні. Це ось молоденькі я собі порозсаджувала. Ось, бачите, по осені розсадила. От, якраз гарний період осінню їх розсаджувати. Я вже знімала відео про це. А навесні вони вже будуть розростатися і на майбутнє літо вони гарно розростуться. От такі от. Гарно прикрашають двір вони. От зараз що прикрашає двір? Оце тільки ці гейхерки. А ця ось, ось дивіться, яка її назва. Я теж її вже не раз показувала. Ось вона. А, Ембер чи Амбер. Ось бачите, як вона. І от вона, дивіться, вона по своєму кольору літом. Спочатку отакі в неї зелені, якби молоденькі листочки. Бачите, там в глибині зелененькі. А потім вони ось такі стають зелено-червонуваті такі ось таким відтіночком. А на осінь, от дивіться, як вона поміняла колір. Бачите, взагалі червона стала ось. Оце такі листки. Ну, звичайно, що вони вже застарілі, ці листочки, але ось зараз вона така. Прямо такого червоного, як би сказала, такого червоного, темно-червоного кольору. От. А ця взагалі дуже гарна. Ось, бачите, ще раз до неї вертаюся. Оце так зараз виглядають квітники.
Пообрізала гортензію, суцвіття я пообрізала. Самі суцвіття обрізала, ось бачите як. Верхушечки і все. А повну обрізку я буду робити навесні, ранньою весною. От. І ось дивіться, хочу показати вам троянда, бачите? Ну, зацвіла вона. Зацвіла, ось такий колір у неї. Сьогодні восьме грудня, а троянда цвіте. І ось ще один бутончик. Бачите, як от вже і листків немає на ній ось. І тут уже такі підпорчені листочки. Ну ось прям, а вона відкрила ось бутон, квітку відкрила. І вона взагалі-то змінила колір. Вона, коли літом квітує, то вона такого кольору розовий, рожевий він такий, і такий блідно-рожевий, якийсь такий, наче з білим, там щось отакий, якби, якийсь в неї колір літом. А зараз, бачите, яка вона? Ось, якщо камера передає, вона така, ну, і не жовта, і не рожева, і якась чайна, чи чайного кольору, такий коф. Ну, я не, не можу вам сказати, який у неї зараз колір. Оце ось такий. Бачите, як відкрила квіточку. Ця ось бутончик теж такого кольору. Ну, це такі в мене зараз квітники. А зараз ось покажу ще одну клумбу. Тут теж у мене ось гейхери, ось розсаджені. Ось така є ще гейхера, вона, бачите, ось вона повинна бути, справжній її колір, ось такий. Ось листочок, бачите, зараз показую. Отакий він повинен бути, із такою бордовою серединкою. Але, видно, їй тут трошки некомфортно, видно, це тут не її місце, все-таки їй треба більше, мабуть, тіні або напівтіні. От того, що вона оця втратила свою декоративність. У неї отакі от листки зелені. Ну нічого, вона гарненька. От. Отак от виглядає клумбочка. Дивіться, стоїть у мене, оце я його знімала літом, це у мене клематис. От бачите, я йому абсолютно нічого не роблю. Отак він і стоїть. Як він відквітував, тільки листочки під ним он позбирала, повигрібала, а так я його не зрізаю. Я зрізаю завжди весною. Коли вже бачу, бруньки просинаються, тоді починаю обрізку йому робити. Тільки весною. Літом нічого і осінню йому не роблю. І ось жовті троянди, бачите, ось в бутонах стоять. От, ну, не, не здаються, не здаються.
І листки випускають ось нові. Дивіться, бачите, молоденькі ось листочки. Воно ж видно, що молоденьке. Тут уже де застарілі, вони вже немає їх. Попропадали, похворіли. Ось чорна така п'ятнистість пішла. От, дощі йшли. А тут ось молоді, зовсім молоді повипускала. І ось верхушки, дивіться, ще ось бутон випускає. Ну, от вам така в нас зима з трояндами. восьме грудня сьогодні, дві тисячі двадцять п'ятого року. Бачите, як, яка зима. Ну, тут ось у мене теж гейхери є. Оце називається дика троянда. Я її в цьому році гарно розсадила. Ось вона, такі вона, бачите, в неї на листках, листки на дуже таких високих е, ніжках, я б сказала, отакі вони. От. От на ці менші ніжки на листочках, а може й теж такі, ну, трошки полягали листки. Але літом вона гарно стояла, кущик був такий компактний. От, і ось ця ж, знов, що я вам ось показувала її, бачите, вона всередині зелена, а тут вона он така, темно-червона. Ось. І ось трояндочки, бачите? Оце така в нас зима з трояндами. Ось такі в мене квітники в цьому році. От ще троянди не обрізала, не прикривала навіть. Трошки пізніше. Ще зараз ще одну троянду покажу. Квітують троянди. Ось. Дивіться, бачите? Ну, тут видно, більше морозу було, приморозили. А тут ось дивіться, яка гілочка. Бачите? Я думаю, це не тільки в мене такі гілки. Ось вам, будь ласка. Якщо зрізати і поставити у вазу, занести в будинок, як ви думаєте, розпуститься? Напишіть в коментарях. Бажаю всім гарного, спокійного, мирного дня. До побачення і до нових відео.